Якщо сьогодні кожен з нас не підніметься, якщо сьогодні кожен буде думати, що моя хата з краю, а хата з краю загорається перша, щоб ви знали, то завтра нікому буде захистити наших дітей і внуків. Завтра по нас будуть топтатися. Ми не зможемо сьогодні, завтра сказати те, що сьогодні ще можемо. Якщо буде оголошений загальнонаціональний страйк, не бійтеся, пенсіонери, вам нема чого боятися. У вас пенсія така, за яку вижити не можна. Не бійтеся, підприємці, вам теж нема чого боятися, бо з вас уже останню нитку сягають і далі будуть сягати податки. У мене знайомий хлопчина, якого завезли на антимайдан, заробив за один день тисячу п'ятдесят гривень. Ви уявіть собі, порівняйте з пенсіями. Вони кажуть, що нема в бюджеті грошей на те, щоб давати достойні зарплати і пенсії. Скільки було звезено людей за гроші на антимайдани, скільки звезено беркутівців, всіх ще треба було прогодувати, десь, щоб вони переночували, і заплатити кожному. Не бійтеся ті, хто працює, тому що завтра ви зовсім втратите роботу. А найголовніше, що завтра ми втратимо нашу людську гідність і взагалі втратимо нашу державу. Борітеся, поборете.